Hello! Welcome to our English learning podcast Once Upon Two Languages. Привіт! Ласкаво просимо до нашого подкасту з вивчення англійської Once Upon Two Languages. Today we will talk about Ukrainian борщ. Сьогодні ми поговоримо про український борщ. Борщ is a traditional Ukrainian soup Борщ це традиційна українська страва. I will say each sentence in English and then in Ukrainian. Я говоритиму кожне речення англійською, а потім українською. Part 1. Ingredients. Частина 1. Продукти для борщу. Let's start with the ingredients. Почнімо з продуктів. Let's start with ingredients. Почнімо з продуктів. Let's start with ingredients. Почнімо з продуктів. To make borsch you need vegetables. Для борщу потрібні овочі. To make borsch you need vegetables. Для борщу потрібні овочі. To make borsch you need vegetables. Для борщу потрібні овочі. You need beets. Потрібен буряк. You need beets. Потрібен буряк. You need beets. Потрібен буряк. You need potatoes, Потрібна картопля. You need potatoes. Потрібна картопля. You need potatoes. Потрібна картопля. You need carrots and onions. Потрібні морква та цибуля. You need carrots and onions. Потрібні морква та цибуля. You need carrots and onions. Потрібні морква та цибуля. You also need cabbage. Також потрібна капуста. You also need cabbage, Також потрібна капуста. You also need cabbage, Також потрібна капуста. Many people add tomatoes or tomato paste. Багато хто додає помідори або томатну пасту. Many people add tomatoes or tomato paste. Багато хто додає помідори або томатну пасту. Many people add tomatoes or tomato paste. Багато хто додає помідори або томатну пасту. You can cook борщ with meat or without meat. Борщ можна варити з м'ясом або без м'яса. You can cook борщ with meat or without meat. Борщ можна варити з м'ясом або без м'яса. You can cook boрщ with meat or without meat. Борщ можна варити з м'ясом або без м'яса. Part 2. How to cook борщ. Частина 2. Як варити борщ. First, you boil water in a big pot. Спочатку кип'ятять воду у великій каструлі. First, you boil water in a big pot. Спочатку кип'яттять воду у великій каструлі. First, you boil water in a big pot. Спочатку кип'ятять воду у великій каструлі. Then you you add meat if you use meat. if use Потім додають м'ясо, якщо ви готуєте з м'ясом. Then you add meat if you use meat. Потім додають м'ясо, якщо ви готуєте з м'ясом. Next you add chopped potatoes. Далі додають нарізану картоплю. Next you add chopped potatoes. Далі додають нарізану картоплю. Next you add chopped potatoes. Далі додають нарізану картоплю. You fry carrots, onions and beets. Морку, цибулю та буряк Обсмажують. You fry carrots, onions and beets. Моркву, цибулю та буряк обсмажують. You fry carrots, onions and beets. Моркву, цибулю та буряк обсмажують. Then you add them to the pot. Потім їх додають у каструлю. Then you add them to the pot. Потім їх додають у каструлю. Then you add them to the pot. Потім їх додають у каструлю. After that you add cabbage. Після цього додають капусту. After that you add cabbage. Після цього додають капусту. After that you add cabbage. Після цього додають капусту. You add salt, pepper and garlic. Додають сіль, перець і часник. You add salt, pepper and garlic. Додають сіль, перець і часник. Borsh should cook slowly. Борщ має варитися повільно. Борщ should cook slowly. Борщ має варитись повільно. Борщ should cook slowly. Борщ має варитись повільно. When borscht is ready, it smells very good. Коли борщ готовий, він дуже смачно пахне. When borsh is ready, it smells very good. Коли борщ готовий, він дуже смачно пахне. When borsh is ready, it smells very good. Коли борщ готовий, він дуже смачно пахне. Part 3. How to eat boрщ. Частина 3. З чим їдять борщ? Борщ eaten hot. Борщ зазвичай їдять гарячим. Borsh is usually eaten hot. Борщ зазвичай їдять гарячим. Borsh is usually eaten hot. Борщ зазвичай їдять гарячим. People often eat borsch with sour cream. Часто борщ їдять зі сметаною. People often eat borsch with sour cream. Часто борщ їдять зі сметаною. People often eat borsch with sour cream. Часто борщ їдять зі сметаною. Borsch is delicious with пампушки. Борщ дуже смачний з пампушками. Borsch is delicious with pampushki. Борщ дуже смачний з пампушками. Пампушки – a small garlic buns. Пампушки – це маленькі булочки з часником. Пампушки – a garlic buns. Пампушки – це маленькі булочки з часником. Пампушки – a garlic buns. Пампушки – це маленькі булочки з часником. Many people eat borscht with сало. Багато людей їдять борщ із салом. Many people eat borscht with сало. Багато людей їдять борщ із салом. Many people eat borscht with salo. Багато людей їдять борщ із салом. Some people eat borscht with вареники. Дехто їсть борщ із варениками. Some people eat borscht with вареники. Дехто їсть борщ із варениками. Some people eat borscht with вареники. Дехто їсть борщ із варениками. Green onions are also very popular with borscht. Зелена цибуля також дуже популярна до борщу. Green onions are also very popular with borscht. Зелена цибуля також дуже популярна до борщу. Green onions are also very popular with borscht. Зелена цибуля також дуже популярна до борщу. Парт 4. Ukrainian history. Частина 4. Українська історія борщу. Борщ is an important part of Ukrainian culture. Борщ важлива частина української культури. Борщ is of Ukrainian culture. Борщ важлива частина української культури. Борщ an important part of Ukrainian culture. Борщ важлива частина української культури. Families cook borщ at home for many generations. Родини готують борщ удома протягом багатьох поколінь. Families cook borsh at home for many generations. Родини готують борщ удома протягом багатьох поколінь. Every family has its own borsh борщу. Every family has its own borsh recipe. У кожної родини є свій рецепт борщу. Borsh is cooked for holidays and everyday meals. Борщ готують і на свята, і на щодень. Borsch is cooked for holidays and everyday meals. на свята і на щодень. Borsch is cooked for holidays and everyday meals. на свята, і на щодень. Ukrainian Borsch is known all over the world. Український борщ відомий у всьому світі. Ukrainian Borsch is known all over the world. Український борщ відомий у всьому світі. Ukrainian Borsch is known all over the world. Український борщ відомий у всьому світі. Україн борщ и сты, вар и Український борщ смачний, теплий и корисний. Україн борщ и стasty, warm and healthy. Ukrainski borsch smačny, teply and Ukrainian borsch is tasty, warm and healthy. Ukrainski borsch small, teply и корисний. Now you know how to talk about borscht in English. Тепер ви знаєте, як говорити про борщ англійською. Now you know how to talk about Borsch in English. Тепер ви знаєте, як говорити про борщ англійською. Thank you for listening. Дякую, що слухали. See you next time. До зустрічі наступного разу.